Що таке денситометрія? Це метод дослідження мінеральної щільності кісток за допомогою рентгенівських променів особливого типу. З його допомогою визначають, скільки кальцію міститься в кістках і чи є ризик перелому через брак цього мінералу. Кому роблять денситометрію? Основне показання для цієї процедури – остеопороз. При цьому захворюванні в кістках зменшується кількість кальцію, і вони стають крихкими. Денситометрія допомагає лікарям діагностувати цю патологію. Найчастіше до групи ризику потрапляють жінки після шістдесяти п'яти років, так як з настанням клімаксу обмін кальцію в організмі порушується. Чоловікам можуть порекомендувати обстеження після сімдесяти років. Але денситометрію призначають і більш молодим людям, якщо у них є інші фактори ризику. Ось основні з них. Перелом кісток після п'ятдесяти років. Випадки остеопорозу в сім'ї. Лікування раку простати або молочної залози. Такі захворювання, як ревматоїдний артрит, діабет, проблеми з щитовидною залозою, нервова анорексія. Рання менопауза, що настала природно або після видалення матки. Тривалий прийом кортикостероїдів, гормонів щитовидної залози або інгібіторів ароматази. Вага менше п'ятдесяти семи кілограмів або індекс маси тіла нижче двадцять один. Помітне зменшення зростання. Куріння або зловживання алкоголем. Наскільки безпечна денситометрія? Це абсолютно безболісна і безпечна процедура. Рентгенівські промені тут набагато слабкіше, ніж при звичайному знімку. Кількість радіації, яку отримує людина під час денситометрії, приблизно дорівнює двом дням природного фонового опромінення. Протипоказань немає, але вагітним жінкам її не рекомендують, так як рентген може нашкодити плоду, особливо на ранніх термінах. Як підготуватися до денситометрії? Особливої підготовки не потрібно. Але якщо ви недавно проходили рентген з контрастом, денситометрію робити не стануть. Контрастна речовина може спотворити результати, тому потрібно почекати один-два дні. Також за добу до процедури варто відмовитися від препаратів і добавок з кальцієм, щоб не вплинути на точність дослідження. Перед самою процедурою потрібно зняти всі металеві предмети і прикраси, вони можуть перешкодити знімку. Як проводять денситометрію? Зазвичай це займає від десяти до двадцяти хвилин. Є два основних способи. Один – центральна денситометрія. З її допомогою досліджують нижню частину хребта або стегнові кістки. Ви лежите на кушетці нерухомо, а лікар повільно переміщує над вами рентгенівський апарат. два. Периферична денситометрія.
Тут використовують невеликі портативні пристрої для знімків зап'ясть, пальців, ноги або п'яти. Ще є ультразвукова денситометрія, але вона менш точна. Її застосовують для швидкої оцінки стану кісток, але діагноз за такими результатами не ставлять. Який результат може бути? Після обстеження лікар порівнює ваш знімок з нормою і виставляє дві оцінки. Т-бал – це різниця між щільністю ваших кісток і показником молодої здорової людини. Норма відхилення до мінус одного ес де стандартного відхилення. Від мінус одного до мінус двох з половиною ес де помірне зниження щільності. Якщо значення нижче мінус двох з половиною, це говорить про остеопороз. Z-бал – різниця між вашими кістками і показником людини вашого віку. Якщо результат менше мінус двох, щільність знижена.